Доброго дня, всіх вітаю. 6 листопада, понеділок. Давайте розглянемо. Вчора над Україною 5 ноября люди наблюдали очень редкое явление в небе. Над многими областями, кстати, Днепропетровская писали, Харківська, Донецька, Чернігівська, Київська. Окупанти взагалі написали, що це щось там НАТО випробовує зброю. Ну, ви зрозуміли. Це було северное сияние АВРОРА. Кровавое, кровавое северное сияние АВРОРА. Очень редкостное. Некоторые люди окрестили его карой Божьей. Ну, тому що дійсно, я, наприклад, вчора на фото таких, настільки воно було дійсно кроваве. Цьому є наукове підтвердження, те, що там якісь там частиці, ну, в общем, ви зрозуміли, кому цікаво, можете почитати в інтернеті. Верхние слои атмосферы Земли обдувают солнечные ветра, идут потоки заряженных частиц Солнца, і воно оце ось таке відбувається. Кажуть, що є виновата магнітна буря. Це астрономи теж. Мощная геомагнітна буря. Із-за того, що бомбиться наша планета, выбросы корональной массы, произошедших на Солнце несколько дней. Ви розумієте, що це все взаємосв'язано. Ви розумієте, наскільки бомблять Україну? Сьогодні Херсонщина, 80, 87 авіабомб. Одеса. Я вже мовчу за Запоріжжя, за Запорізький напрямок та за Донецький напрямок, за Харківський напрямок. А як бомбиться зараз війна сектор Газу та Ізраїлю, Палестини та Ізраїлю, що там відбувається? Плюс Росія у нас ще теж кілька днів тому випробовувала свою ядерку, і вона полетіла непонятно куди і впала теж неізвісно де. Ну, тобто збилась з курсу, всі випробування були невдалими, всіх їхніх оцих ядерок. Потім <clears throat> Ізраїль вперше в історії збив балістичну ракету аж ось там на орбіті десь там. Ви розумієте, що твориться взагалі? Давайте подивимося. Оце кроваве сияние АВРОРА, яке було вчора, 5 листопада. Його бачили багато українців. Всі українці, я так розумію, вже бачили це фото, різні фото цього цього кровавого сияния АВРОРА. Давайте подивимось. <clears throat> Це дійсно від того, що відбувається на планеті Земля. Це дійсно до речі, <clears throat> це пов'язано з війною на Україні. Ось це Северное Сияние, АВРОРА, яке вчора було на території України. Це пов'язано з війною. Диявол. Так, це війна. Бачите, карта диявола. Я далі навіть нічого не буду бросати, тут все зрозуміло. Давайте запитаємо, це дійсно, можливо, якесь попередження людству про щось? Чи може бути оце Северное Сияние, АВРОРА, кровавое сияние, яке було вчора, 5 листопада? Його бачили мешканці різних областей України. Це може бути попередження вищих сил. Про що? Про що це може бути попередження вищих сил? Так, трійка жезлів, маніпуляція, маг, справедливість. Ну, бачите, карта справедливість – це кармічний аркан. Маг. Маг, ну тобто, люди, що ви робите? Маг, він тримає в собі все. Ось це планування. Оці ваші дії, до речі, трійка жезлів, це вже дії, це вже не планування, це вже спланували і ви дієте. Оці ваші дії по магу. А маг у нас і хто? Маг у нас і дії, і розум, і емоції, і карта землі, тут і карта ударів. Маг робить все. До речі, карта маг ще вказує на те, що це щось магічне, розумієте? Або коли в розкладах на людину маг вказує, що вам хтось магіче. Ну а в цьому розкладі маг вказує, це щось магічне, справедливість, це щось кармічне, тому що це аркан справедливість, баланс, вищі сили. Це дійсно як попередження вашим діям. Люди, що ви робите? Схаменіться. Дивіться, які карти. Карта жриці. Карта жриці – це теж щось магічне, це попередження вищих сил. До когось це дійде дійсно, до когось ні. Дивіться, вісім жезлів. Бачите? Вісім жезлів – це карта швидкості, це карта швидких дій. До речі, тут карта, бачите, молнії. Тобто це попередження вам свыше, свыше. Ви повинні схаменутися. До вас повинно дійти, що ви робите. Тому що, якщо ви не схаменетесь, ось, бачите, щось скоро буде дуже таємне щось відбуватися. І це стосується всієї планети Земля.
Давайте ще одну карту. Двійка мечів. Якщо ви не схаменетесь, якщо ви не припините, то буде, бачите, двійка мечів, тупікова ситуація. І ось карта сонця. Ви бачите? Дійсно, щось відбувається на сонці. Дійсно, із-за цих постійних ракетних обстрілів, ударів, от цього всього, воно щось, оно влияет на нашу планету, на нашу землю. Карти попереджають, до речі, це не просто так, це попередження карт. І карта мира, смотрите, у нас вот, бачите, в кінці колоди карта мира. Карта мира і карта король мечів, війна. Це стосується всього, всієї планети, всього мира, не всесвіта, а нашої планети Земля. Із-за цієї війни. Дальше, 10 жезлів. Ви закінчуйте вже це, 10 мечів, хватить вже оце вбивати і оце вже стріляти. Бо буде щось, це попередження, буде щось. Ну, давайте подивимося, попередження, що може бути. Кровавое сияние, АВРОРА, яке було вчора, 5 листопада, бачили його мешканці України в різних областях. Це попередження людству, на які дії, що може відбуватися? Попередження людству, що може відбуватися, які дії? Що взагалі може відбуватися? Так, отець кубків, емоції в нас, 10 жезлів і 6 мечів. Важка ситуація може бути, 6 мечів. Все йде, бачите, оце все йде до чогось, до чого це все йде? Знов ваші плани, знов тупик. І знов четвірка жезлів, це як карта дому, карта захисту. Ви йдете, ну, в общем, попередження людству, що ви йдете в тупікову ситуацію. Ви можете зайти в такий тупик, що потім буде з нього важко вибратись. А що може відбуватись на планеті Земля? Давайте так спитаємо. Оце сияние, кровавое сияние АВРОРА. Попередження, що дійсно щось може відбутись на планеті Земля в найближчим часом, до речі. Ну да, Ієрофант, колесниця – це швидкість. І 6 монет – це як допомога. До речі, дивіться, оце, вот это северное сияние, яке ми вчора з вами бачили, хто вживу, хто на фото, Ієрофант. Ієрофант – це віра. Це віра в Бога, це віра в вищі сили. У кого яка є віра? Вона вказує, що люди Звертайтесь до вищих сил, звертайтесь до Бога. Тобто це свище вам попередження. Хто зрозуміє, той, бачите, 6 монет, допомога, той врятується. Це вам допомога від цієї колесниці. А хто не зрозуміє, той не врятується. Це попередження людству. Це попередження людству схаменутися і дійсно повірити в вищі сили. Ну так, бачите, справедливість. Вищий аркан, кармічний аркан. Трійка кубків. І отець мечей. Закінчувати вже ці війни, бачите? Закінчуйте цю війну, ці війни. Закінчуйте. Домовляйтесь, вже треба закінчувати. Попередження. 9. Попередження, бачите, смерті. Дивіться, смерть і народження чогось нового. А тут в нас 9 монет, це карта комфорту. Ну, тобто, люди, виходьте з своїх комфортних умов, схаменіться. Гроші – це не саме важливе в житті. Не саме важливе. Дивіться, смерть і як нуль, це теж може вказувати на смерть, до речі, тому що нуль, це, бачите, це завершення і народження чогось нового. Тобто, хто зрозуміє, хто дійсно зрозуміє, що хочуть сказати вам вищі сили, це для кожного з вас. Для всіх, до речі, не тільки для українців, для всіх людей на планеті Земля. Той спасеться. А хто ні, той ні. До кого це не дійде, той не спасеться. Давайте ще три карти стосовно цього северного сияния, кровавого сияния, АВРОРА. Знов карта жриці. Ви бачите? Щось таємне. П'ятірка монет. І отець кубків. Ну, тобто, люди, ви повинні, ну, по-перше, емоційно, бачите, емоційно, ви повинні підтримувати один одному, допомагати. Ну, словом, допомагати по можливості ділом. Ви повинні розкритися внутрішньо, ви повинні стати добрішими. Несіть добро та світло. Бо без цього ніяк не перемогти цього диявола. Ось так я скажу. Карта миру стосується всього миру. І знов карта магу. І 10 мечів, 9 мечів, карта страху. До речі, смотрите, що може відбутися. Я так розумію, що може відбутися якісь події, ну, можливо, оці катаклізми, урагани, я не знаю, там, землетруси, наводнення, потопи, щось там ще, вулкани. Бачите, мир і маг. Маг управляє всім, всіма стихіями. І 9 мечів. Людям буде дуже важко та страшно.
Я правильно зрозуміла, що можуть відбуватися після цього кровавого сіяння якісь на планеті Земля негативні події, пов'язані з повенями, з землетрусами, з ураганами і так далі. Угу. Отець Пентаклі, карта землі, ухода, гори, до речі, це можуть бути і трійка мечів. Бачите, як удар в серце. До речі, гори, це в нас вулкани теж можуть бути. Гори, бачите, там, де гори, щось може відбутися, там, де гірська місцевість. Карта удару падає. Гірська місцевість, там щось може відбутися. На землі, бачите, або під землею. Тобто землетруси або вулкани можуть проснутися. Бачите, туз мечів. Туз мечів. Під землею горна місцевість. Туди удар йде. Ну, хто мене зрозумів, той мене зрозумів. А хто ні, то я нічим вам допомогти не можу. Але маю надію, що всі мої глядачі, всі мої підписники мене розуміють. Всім гарного дня. Що я хотіла цим розкладом донести до вас. Маю надію, що ви зрозуміли. Гарного дня!